Не лише краса вимагає жертв. Улюблене хобі також здатне надихнути на дивовижні вчинки. Івано-франківські шанувальниці велоспорту здійснили показовий парад на залізних конях у повному жіночому озброєнні, коротких спідницях та на підборах. Таким відчайдушним способом намагаються привернути загальну увагу до некомфортного становища велолюбителів у місті.
Я катаюсь на велосипеді, це таке велике хобі, відповідно, зацікавлено, то, щоб в нашому місті була якась велоструктура і, звичайно, велопарковки. Є біля декількох великих супермаркетів велопарковки і на цьому все, на жаль.
Близько двох десятків панянок здійснили демонстративний велопробіг центральними вулицями, а також побували у популярних кав'ярнях міста. Кави не пили, натомість одразу вимагали книгу скарг та пропозицій. Там і залишали свої письмові побажання. Спеціальні доріжки для тих, хто користується екологічним та здоровим видом транспорту, а також парковки біля найпопулярніших громадських місць. Ось прагнення учасниць велопараду. Представниць прекрасної статі підтримали і чимало чоловіків. До неодмінного дрес-коду велопараду вони поставились цілком відповідально.
Ми сьогодні красуньки, це Маркіна, це Паула. Ми такі всі сьогодні гламурні, гарні.
Ми за те, щоб були парковки, велопарковки біля всіх популярних кафе в місті Івано-Франківську.
Я вирішив, що я сьогодні буду не на підборах, я буду так в спортивному вигляді. Буду агітувати за те, щоб кататись на велосипеді і щоб було де ці велосипеди припаркувати.
Поки чоловіки експериментують з підборами та перуками, панянки, аби привернути увагу, вдалися до декорування власних та взятих на прокат велосипедів. Власниця залізного коня, переконані вони, повинна гармоніювати зі стилістикою свого транспортного засобу.
Дуже люблю зелений колір, тому оформила свій велосипед саме от в цих кольорах. Звичайно, дівчата, спіднички, квіти – невід'ємна частина сьогоднішнього дня.
Такий екстравагантний велопарад у Івано-Франківську провели вперше. Схожі дійства вже проводили у Львові та Києві. У вересні аналогічну акцію планують провести вже на всеукраїнському рівні.